Вас вітає виробнича бригада "Юні охоронці природи"
Будинку дитячої та юнацької творчості Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області. Керівник Сайнецька Оксана Володимирівна.
Наш девіз. Якщо б кожна людина на клаптику землі своєї зробила все, що вона може, яка прекрасна була б наша земля. Наші діяння.
Проведення екологічних акцій в будинку дитячої та юнацької творчості, участі в конференціях, конкурсах, семінарах, лекторіях, проводимо різноманітні тематичні свята, створюємо та пишемо статті, вірші, проєкти, висвітлюємо свою роботу в соціальних мережах Facebook, на сайті будинку дитячої та юнацької творчості. З метою самовираження вихованців гуртку до майбутньої професії, залучення до дослідницької діяльності і створення нашу виробничу бригаду, рік створення вересень 2014 року.
Працюємо на базі дослідницьких ділянок будинку дитячої та юнацької творчості Окнянської селищної ради, теплиці та розсадника Окнянського лісництва. Завзяття, енергія, молодість – це ми. Наша діяльність складається з практичної природоохоронної роботи,
з організації виховних заходів,
участі в виховних заходах,
з пошуково-дослідницької роботи,
з теоретичних занять. Вивчаємо
агротехніку та технологію ручних робіт з підготовки ґрунту, проєктування всіх типів насаджень, догляду за ними.
Технологію підготовки насіння і садівного матеріалу та їх способи закладання, стратифікація та обробка насіння.
Технологію пікірування розсади та сіянців овочевих культур, зберігання овочів та їх зберігання.
Квітникарство відкритого і закритого ґрунту, проєктування квітників, топіарне мистецтво, вертикальне та килимкове озеленення.
Основи фітодизайну і флордизайну з виконанням творчих завдань, аранжування і композиції.
Протягом року постійно виготовлюємо картини. Панно, декоративні вироби, сувеніри, квіти з пластику, насіння, флористичні букети – все це є на нашій виставці.
Практична робота проводиться на 0,3 гектара дослідницьких ділянок будинку дитячої та юнацької творчості, на двох секціях теплиці лісівництва, індивідуальна робота на присадибних ділянок.
Велику увагу приділяємо ландшафтному дизайну. Створили нову клумбу «Завиток», маючи на меті покращити естетичний вигляд прилеглої території будинку дитячої та юнацької творчості та сформувати у вихованців екологічну культуру, дбайливе ставлення до природи.
Провели живцювання лаванди, прийнялось 95%.
Провели живцювання квітів санітарії сріблястої. Заклали досвід вирощування троянд під пляшкою. Після отримання досвіду зможемо приступати до вирощування великої кількості троянд.
Висадили квіти кани на клумбі «Квітучий космос» для урізноманітнення клумби квітами. Посадковий матеріал, вирощений нашими руками, розпочали з кількох клумб. Ми вже маємо цілий арсенал кореневищ і продовжуємо розмножувати ці неймовірні гарні квіти.
Висадили алею шаровидних хризантем.
Висадили насіння кохії на розсаду. Кохію краще вирощувати з розсади. У цьому випадку насіння засіємо на початку весни в посадовочній ємності.
Висадили 20 гілочок кущів форзиції.
Долучаємося до Дня довкілля, приділяємо увагу санітарному стану прилеглої території будинку дитячої та юнацької творчості впродовж всього року.
Протягом року займаємось волонтерською роботою.
Акція «Першоцвіти». Першоцвіти – неповторна краса природи. Не рвіть першоцвіти, а тільки милуйтеся ними, тому що майже всі вони занесені до Червоної книги.
Розчистили від сміття цілющі джерела селища Окни.
Протягом року члени виробничої бригади доглядають за своєю ділянкою, ведуть щоденники фенологічних спостережень росту та урожаю овочевих культур, саджанців на квітникових клумбах.
Навесні, влітку та восени збираємо лікарську сировину для наших традиційних засідань у фітобар.
Взимку підготували та розвішали для пташок годівнички та різні смаколики.
Провели екскурсію до фахівця по вирощуванню квітів і художнього оформлення клумб Мартієнко Наталії.
Займаємося дослідницькою діяльністю.
Навчальні екскурсії до історичних пам'яток селища.
Виготовлені буклети, інформаційні матеріали надаємо в закладі освіти Окнянської громади.
Наша виробнича бригада – справжні патріоти і гідно відзначаємо та вшановуємо День прапора.
Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Тобі, природа, присягаємо тебе оберігать завжди. За рідну землю і за природу, за флору і фауну її. Майбутнє залежить від нас, це стосується кожного з вас.
Не рви, не знищуй, не зруйнуй, це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй, вона одна під небом. Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна!
Україна! Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!